Бажаю здоров'я, шановні добродія. Ми про козацьку знаємо багато легенд, багато розповідей. і наш подільський край, Славуцький край записує і розповідає про козацьку славу до сих пір. Ми знаємо, що козацька доба це якраз є та доба, яка стала основою. Відродження нашої славної України. Було це давно років 300 назад. Другою, яка йде від міста користь на місто Остріг, коло села Кінекиїв Славутського району вдоль дороги знаходиться великий козацький курорт. На тому кургані стоїть хрест козацький. І глянувши на той курган, згадав слова Шевченка, як Тарас писав. Чорніють висоті горни, як могили, ці кургани в полі з вітром розмовляють, а внук косу несе в росу. І за них співає. Ось цей курган нам нагадує, та й Тарас писав, щоб цей курган козацький не з вітром розмовляв, а про козацьку долю, про козацьку волю, про наш рідний край сказав, щоб нагадав нам про козаччину. І ось було це в наших краях. зібралися козаки. І серед них старший був козак Вус. Ніхто не знає, звідки він прийшов, ніхто не знає його прізвища, ім'я, а дали йому прізвище Вус через те, що він носив сиві великі вуса, був кремезний і вмів володіти шаблею і ще вмів багато розказувати козацьких історій. Ось одного разу козаки зібралися біля села Кіри розвели багаття, говарять куліш, і всі козаки кругом багаття стоять. Тільки один вартовий стоїть там і наблюдає, чи немає бусурманів. І козак вуз завжди походжає по центру козаків. Запалить свою люльку, а дим такий був, що як пустить козакам в очі, вони плачуть. А як дихнуть тим димом, то закашлюються. Але козак вус ходить коло багаття і розказує козаки, розявивши, рот, слухають. А він каже: ось коли я козак був ще молодий, а він і так крепкий, кремезний, ходили ми в козацькі походи. І ось одна історія і закурив люльку. Але тим часом вартовий, який стояв на варті, крикнув Курява, Бусурмани йдуть. Це по польовій дорозі, коли багато коней знімається курява така і далеко-далеко видно. Не успів козак люльку закурити, як осідлали козаки коней і пігнали приймати бусурмані. Впала люлька, немає часу козаку, коли її шукати. Я каже, потім повернуся і знайду свою люльку. Помчалися вони, перемогли бусурманів, які хотіли в наше українське село зайти. Які хотіли взяти ясир молодих дівчат і хлопчиків, пограбувати село. Втекли бусурмани, але багато залишилося в нашій землі. На жаль, стріла, яку пустив бусурманин, пронзила серце козака, Упав козак на полі бою. І кінь його загинув за козацьким звичаєм. Козаки зібралися і похоронили його на чистім полі, і насипали великий козацький курган. Шукали Юльку, щоб знайти, щоб покласти разом з ним. Не рішили. Ну, по тому знайдемо і покладемо. Похоронили козака з усіма почастями, шапками насипали землі і зверху кургана поставили. Та й козаки поїхали далі землю захищати, бо зурмани знову йдуть. Не спочиває козак на тому світі, немає люльки. І ось коли повний місяць козак на своєму коні виїжджає з козацького кургану і шукає свою люльку. Вже 300 років шукає. Але той курган нам спокою не дає. Він згадує про козацьку славу, про козацьке минуле. Він згадує, як козаки воювали і нашу землю боронили. Не було зупину волі козакам. Вони знали, що тільки вони можуть захистити Україну. І ось цей козак вуз на своєму коні. Гуляє по наших полях, по нашій землі, по, нашій Славуць, по нашому славуцькому краю і каже, ви землю бережіть, як ми берегли. Ви знаєте, що це Україна, що це козацьчина її зберігала. Пам'ятайте, бережіть нашу землю, бережіть Україну, згадуйте козацтво.